Ну що, сьогодні поговоримо про сексуальність як про багатовимірне явище. Дізнаємось про те, чого нам не казали в школі про анатомію, про те, як впливає мозок на нашу сексуальність і, звісно, до чого тут інші люди. Тож давайте домовимося, що сьогодні розглядатимемо сексуальність з трьох сторін. Перша – це наше тіло, друга – наш мозок і третя – це комунікація з партнером. Поговоримо про тіло. Здавалось би, все очевидно, але ні. Оскільки на уроках анатомії нам дійсно багато чого не говорили. Не те, щоб приховували, просто ця інформація не була загальнодоступною, а плюс вона не була актуальною на той час. Дуже довго вважалось, що, наприклад, в жіночому тілі клітор є буквально малесеньким органом, який, відіграє, звісно, свою роль, але при цьому закінчується рівно на голівці клітора, яку ми можемо бачити. Але правда зовсім в іншому. Насправді, клітор досить великий орган, це 8-9 см, який знаходиться всередині нашого тіла, жіночого тіла. І у клітора є при цьому, окрім голівки, ще тіло клітора і ніжки клітора, які розташовані по-різному, відмінності можуть бути залежно від особливостей анатомії. Тож, оскільки клітор має відмінності будови у кожної жінки, то треба це досліджувати в кожному конкретному випадку. Як же він розташований? Всі чули про славнозвісну точку G, яку шукали-шукали всякі вчені, але не знайшли. Шукали її в контексті того, що шукали певні клітини, які мають особливу чутливість або можуть по-особливому наповнюватись кров'ю під час збудження. Тож, таких клітин немає в піхві жінки. Але є зона прилягання тіла клітора, і саме ця зона буде більш чутливою не через особливі клітини, а через прилягання клітора. Також у клітора, як я згадувала, є ніжки, які будуть розташовані проекційно вздовж статевих губ. І можна буде досліджувати довжину тих ніжок відносно того, від якої стимуляції, якої зони ви отримуєте більше задоволення. Наприклад, якщо ніжки досить довгі і доходять майже до анального отвору, то жінка буде частіше отримувати задоволення від анальної стимуляції. Далі хороші новини про клітор. Клітор не має жодної функції, окрім принесення вам задоволення. І ще одна хороша новина, що клітор не старішає. Тобто він готовий приносити оргазми в будь-якому віці. Головне правильно його стимулювати, а для цього треба правильно дослідити його будову, а також свої ерогенні зони. Про це, до речі, поговоримо також. І хоча клітор на нашому тілі є дійсно джерелом оргазмів, важливо досліджувати своє тіло повністю, а саме шукати свої ерогенні зони всюди.
Для цього є вправа карта тіла. Ви можете просто намалювати силует людини і відслідкувати, на яких зонах вашого тіла вам найбільш приємні дотики і які саме, які зони є нейтральними і які зони вам не подобаються. І з оцією мапою можете далі переходити до комунікації з партнером. Це дуже важливий крок. В цій частині ми зупинились більше на дослідженні тіла жінки і її ерогенних зон, але це не означає, що не треба досліджувати ерогенні зони чоловіка. Проте чоловіча сексуальність все ж таки трошки простіша, ніж жіноча. Отставить гнівні коментарі. Зараз поясню все детальніше. Питання складності і простоти щодо сексуальності, звісно, поняття відносне, але зараз спробуємо розібратись. Жіноча сексуальність вважається більш контекстною, а чоловіча сексуальність більш генітальною. Що це означає? Проводили навіть таке дослідження. Жінок та чоловіків в певній кількості опитували під час того, коли спостерігали фізіологічні ознаки збудження, тобто ерекцію і виділення власної смазки. Так от, коли опитували жінок, чи відчувають вони в цей момент збудження, лише 50% жінок підтвердили це. Серед чоловіків, у яких була ерекція, відповіли на питання, чи збуджені вони, відповіддю «так», 90%. Про що це нам каже? Про те, що чоловіча сексуальність і відчуття з чоловіком збудження синергічне з його фізіологічним збудженням. Тоді як жіноче збудження, воно пов'язане не тільки з фізіологічними аспектами, а в більшій мірі, ніж чоловіче, пов'язане з психологічними аспектами сексуальності. Що мається на увазі в такому випадку? До психологічних аспектів можемо відносити якраз контекст, який нас оточує. До контексту ми відносимо світло, запахи, звуки, відчуття якісь тактильні, будь-які тригери, які впливають на збудження. Для прикладу, комусь можуть подобатись пелюстки троянд, а для когось тригером на збудження буде супер чиста кімната, яка підготовлена для вашого побачення. І от знаючи свої тригери збудження, можна підлаштувати своє сексуальне життя для того, щоб воно було кращим, комфортнішим, яскравішим саме за рахунок того, що ви дослідили свої тригери збудження, знаєте про своє тіло і разом з цим можете вже йти до свого партнера для того, щоб організувати собі класний секс. Може звучати не дуже привабливо і еротично, але насправді класний секс – це суто ваша відповідальність. Саме тому ми почали з перших двох частин, коли ми дослідили своє тіло і свої тригери збудження, і після цього тільки ми вирушаємо в подорож до нашого партнера, щоб поділитись з ним цими тригерами і своїми знахідками в тілі. Відповідь він має поділитись з нами тим самим, і тоді, зустрівшись разом в цій точці, ми зможемо організувати для себе найкращий секс, який може бути вдвох. Або не вдвох. Ну, Скільки там людей собереться. Тож в цій частині відео пропоную якраз і поговорити про те, як поділитись з партнером своїми відкриттями в сфері своєї сексуальності екологічно і комфортно для обох. Тому що часто тема сексу, особливо в парах, які вже мають його досить тривалий термін і, можливо, мають якісь невдоволення в цій сфері, ці розмови часто виглядають більше як сварки і претензії. А наша задача – зробити цю розмову такою, яка приведе вас до сексуальної гармонії. В цих діалогах діють насправді ті ж самі правила, які рекомендовані для побудови екологічного діалогу. А саме, ви маєте використовувати я-повідомлення. Наприклад, в цій темі це буде: «Я би хотіла, щоб ми з тобою спробували щось нове. Я відчуваю, що в нашій близькості мені не вистачає цього. Я хочу поділитись з тобою своїми відкриттями стосовно своїх побажань». Відчуйте різницю між «мені не подобається, що між нами з тобою відбувається оце. Мені не подобається, як ти робиш оце». Тож перший варіант точно приведе вас до кращого діалогу і кращих результатів цього діалогу, ніж другий варіант. Окрім я-повідомлень, враховуйте, будь ласка, також кордони іншої людини. Тому що якщо ви вже дослідили себе і трошки відкрились в цій темі, це не означає, що так само почувається ваш партнер. Тому для перших діалогів варто обговорювати саму можливість глибини занурення в цю тему, готовність вашого партнера до відкритого діалогу. Якщо ви відчуваєте певний сором, супротив, то можна піти шляхом підготовлених питань. Підготовлених не вами, не чатом GPT, є спеціальні розмовні ігри, які придумані для пар, і в цих іграх якраз є можливість обговорити певні інтимні теми, але в такому ключі, що не ви ставите це питання, а гра ставить це питання. І тоді знімається ця відповідальність кожного з партнерів і стає трошки легше відповідати на них. Ще дуже класна практика – це відтерміновані відповіді. Тобто ви можете залишити свої питання партнеру і дати йому час і простір на те, щоб відповісти. Це може бути і в текстовому форматі, в форматі листування, або ви можете домовитись про той час, який потрібен вашому партнеру, щоб цю відповідь дати. Звісно, в рамках такого короткого відео важко дослідити таку глибоку тему, як сексуальність. Але я дуже хочу, щоб ті, для кого є питання в гармонізації своєї сексуальної сфери життя, самодосліджені, взяли для себе з цього відео інструменти і вже пішли жити то життя з ними краще, ніж було до цього. На сьогодні на цьому все. Але щоб дізнатись більше і дізнаватись більше постійно, підпишись на канал і не забудь поставити лайк цьому відео.